Вино не алкоголь, а панацея від усіх хвороб, стверджують виноградарі. Такі ліки виготовляють практично в усіх районах області. В кожного господаря свій власний рецепт. На дегустаційному з'їзді майже сорок різноманітних вин. На будь-який смак, запах та зовнішній вигляд.
Від білих, червоних, рожевих, червоних, темно-червоних. Ну, всі представлені, які люди вдома зробили. Ми поділили вина на три ліги. Перша ліга – напівсухі виноградні вина, друга ліга – десертні виноградні вина і третя ліга – плодово-ягідні вина.
Ця дегустація називається народною або ж сліпою. Не оголошується ні назва, ні склад, ні виробник. Неупереджені дегустатори коштують напій, а потім виставляють бали.
В бокал ми наливаємо чуть-чуть вина, бокал ми тримаємо за ніжку і дивимося його, е, проколочуючи, дивимося його до свічки. Е, після цього ми беремо його, нюхаємо і пробуємо смак. Після цього ми вино, яке залишилося в бокалі, зливаємо в банку і виставляємо оцінку.
На колір і смак товариш не всяк. Подібна оцінка вина є суб'єктивною, кажуть фахівці. Проте найкращі напої все ж відзначили. Їх виробників нагородили, а цьогорічні вина переможці відкриватимуть наступний дегустаційний з'їзд. Згодом, кажуть виноградарі Прикарпаття, вони збираються робити подібні заходи загальнодоступними.